Сьогодні п'яте, так, п'яте квітня. Почув я тут пісню одну в інтернеті. Автора тексту не знаю. Ну, зачепила пісня, спробую заспівати, як, як почув, як зможу. Час молитися настав, пізня вже година, та тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть доньки й сини у полях широких. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть доньки й сини у полях широких. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Бережи захисників, Боже, дім наш волю, не дай лити матерям нашим сльози болю. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед образами, Просим, Господи, тебе, змилуйся над нами. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, Україну порятуй, батьківщину й віру. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, Україну порятуй, батьківщину й віру. Ось така пісня. Почув, захотілось заспівати. Ну, як зміг. Дякую тобі, Господи, за все, що ти для нас робив і робиш. Пробач мені гріхи мої. Дякую тобі за всю твою допомогу. Молю, Господи, і сподіваюся, що ти надалі допомагатимеш. Амінь. Міхалич, місто Херсон.